Всім привіт! Що буде з тими, котрі додадуть або віднімлють щось до Слова Божого, а саме до Біблії? І книга Об'явлення, 22 розділ з 18 вірша. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в книзі цій. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Коли хто додасть або відніме з Біблії, того і Бог викресле з книги життя. Амінь.